Андрійка, який постраждав у пожежі на Сколівщині і єдиний з родини залишився живим, вже оперують американські лікарі. Операцію розпочали о шістнадцятій двадцять за українським часом. І за попередніми даними, оперативне втручання триватиме шість годин. Андрійко вже пережив одну з найскладніших фаз – опіковий шок.
Тепер наступає наступний дуже важливий етап, який супроводжується токсемією, тобто накопиченням токсичних речовин внаслідок опіку в організмі, який пошкоджує внутрішні органи. А, але, дякуючи потужній детоксикаційній терапії, яка в Америці, на щастя, є, будемо сподіватися, що цей етап він також переживе. І наступний етап – це вже етап відновлення а, шкірних покривів і реабілітація. Сподіваємося, що на всіх цих етапах все буде добре.
Нагадаємо, літак з Андрійком приземлився у Бостоні о другій годині ночі за українським часом. Політ пройшов вдало і закінчився на дві години раніше, аніж планували. одинадцятирічного хлопчика доправили до одного з кращих у світі опікових центрів Shriners Hospitals. Там Андрійка зустріла команда американських лікарів. У своїй лабораторії вони провели повторні аналізи. Хлопчик досі у важкому стані, адже має вісімдесят відсотків опіків. Проте лікарі кажуть, він молодець, його організм бореться і має природній ресурс.